Незбагненна влада музики над людиною. Вона примушує радіти й плакати, може допомогти пережити горе, зняти душевний стрес. Музика – стародавній вид мистецтва, здатний об'єднувати людей, і в цьому її найбільша сила. Різні за характерами, звичками, поглядами на життя, національністю, пристрастями, моральними принципами. Люди в концертному залі, затамувавши подих, однаково схвильовано і благоговійно завмирають під зливою дивовижних чаруючих звуків. І вже на другий план відходять життєві негаразди й турботи. Залишається тільки влада мистецтва, яка очищає душу від усього несуттєвого, мізерного, буденного. Підносить нас до висот розуміння сенсу життя. У цьому фільмі я вирішив не аналізувати поезію та концертну діяльність Володимира Шинкарука. Мені цікаво, яка музика звучить у його душі.
Душа зосталася навік в домі з любові. Душа зосталася навік в домі з любові.
Шинкарук Володимир Федорович народився 19 серпня 1954 року у селі Вчорайшому Ружинського району Житомирської області в родині медиків. В одній із книг Володимир Шинкарук детально описує своє дитинство, навчання, захоплення, людей, які підштовхнули до створення чогось нового, геніального. Життя зробило мене щасливою людиною, подарувало безліч цікавих фактів і незабутніх зустрічей. Мабуть, тому з роками все частіше виникає потреба розповісти про себе і не тільки.
Народився я на Спаса в один день з батьком. У нас взагалі є така традиція в родині. Мама подарувала собі на день народження мого старшого брата Бориса, а потім подарувала мене на день народження батька. Ми народилися в один день з батьком. Ну а те, що я народився на Спаса, мабуть, визначило особливо мою любов до літа, до періоду розквіту і до цього чудового, ну, мабуть, і релігійного, і світського свята одночасно. Мої батьки були медиками за фахом, і оскільки працювали в районі, а цей район ліквідували, нас Родину перевели, чи ми переїхали, можна так навіть сказати, в Хмельницьку область, у селище Теофіполь, де я пішов в перший клас. В Теофіполі, так само, як і в Черайшому, як і згодом в наступному місті, місті Красилові, ми жили по 4 з хвостиком роки. Батьки переїхали до себе на батьківщину, в містечко Червоне Андрушівського району, де я закінчив школу з золотою медаллю, до речі, але не поступив. Спробував вступити до Київського університету на відділення романо-германських мов. Здав екзамени начебто і непогано, але конкурс був дуже великий, я не пройшов за конкурсом. Рік працював директором будинку культури Червоненського цукрокомбінату. А вже після того, як минув цей рік, у мене була можливість готуватися, пізнавати життя. Я поступив до Житомирського державного пединституту на філологічний факультет. Після його закінчення був залишений на кафедру російської і зарубіжної літератури. Спочатку асистентом, потім старшим викладачем, врешті-решт доцентом. Згодом перейшов на кафедру української літератури. Сьогодні працюю в Житомирському державному університеті на кількох факультетах, на філологічному, на соціально-психологічному. Моя посада, одна із найвищих вузівських професор.
Вивчаючи Володимира Шинкарука, я зацікавився життєвими моментами, які пов'язані з бабусею Ганною. Це людина, яка зіграла чи не найголовнішу роль в його дитинстві, навчаючи своєріднім урокам моралі та людяності.
Про бабусю Ганю можу розповідати дуже довго. Це головна моя вчителька. Коли народився мій старший брат, з нами почала жити бабуся Ганя. Справжній мій життєвий університет. І, мабуть, ми дякуємо бабусі так само, як дякуємо нашим батькам за виховання, за перші уроки мудрості, за любов до життя, любов до людей. Повний колос, він донизу гнеться, порожній колос, він доверху пнеться. За цим прислів'ям я і живу. Думаю, що і бабуся моя жила за таким прислів'ям. Ми відчували любов і були скупані в любові.
Любов – це коли ти віддаєш частинку себе, а назад тобі нічого не треба. Коли той, кого любиш, стає ближчим, нехай він і далеко. Коли кожне слово звучить так, як востаннє. Любов у кожного своя. Я розумів, що світом править любов, так пише Володимир Шинкарук. І це до сьогоднішнього дня залишається не тільки моїм відкриттям, а й переконанням.
Я підпишусь під цими словами стільки разів, скільки років мені судилося прожити. Світом править любов – це абсолютна істина для нашої родини. Ми познайомились, коли поступили до Житомирського державного пединституту. Правда, ніяких стосунків у нас не було, ми знали один одного так тільки, як кажуть, наглядно. А ось на четвертому курсі сталося незрозуміле. Я відчув, що не можу без цієї дівчини жити. І коли довідався, що у неї вже є наречений, що вона збирається там через певний період одружуватись, я вирішив, ну, якщо так судилося долі, нехай так буде. Розповів про це моєму другу Федору Яковлєву. Він побачив, як я зітхаю, як я страждаю, перепитав мене, так вона одружилася чи збирається одружуватись? Я кажу, збирається. Так ще ж не одружилася. Він взяв мене за руку, повів гуртожиток до Людмили, представив мене. У нас зав'язалися стосунки, які тривають із 1975 по 2011 рік. Моя дружина Людмила Васильівна, жінка не тільки прекрасна зовні, але й прекрасна душею, самовіддана. Було дуже багато різноманітних ситуацій, в яких вона демонструвала свою любов, самовідданість і рятувала мене. Я їй зобов'язаний не тільки щастям, але й власним життям. Це теж говорю, не криючись і не ховаючи ні своїх почуттів, ні можливості їх висловити словами.
Бо ти у мене одна єдина, доля моя, щастя моє. Спасибі за дочку, спасибі за сина, спасибі за те, що ти в мене є. Спасибі за дочку, спасибі за сина, спасибі за те, що ти в мене є.
Як автор і виконавець є переможцем численних фестивалів та конкурсів, виступав із концертами у Польщі, Словаччині, Угорщині, Німеччині, Франції, США. Записав та видав 4 компакт-диски. Маючи цілий ряд нагород та творчих здобутків, активно продовжує працювати, поєднуючи у собі музику, поезію, роботу та найкращі якості людини. Людини, яка, не маючи часу на відпочинок, знаходить його у творчості.
Мене запитують, як я починав. Родина була така, що і мама, і батько грали і співали. У нас завжди звучали пісні. Мама грала на балалайці, на гітарі. Правда, грала на семиструнній гітарі, а тоді, коли з'явився Бітлз, мода на шестиструнки прийшла, мені самотужки довелося вчитися. А в таборі комсомольського активу познайомився з хлопцем Андрієм Гичком, який чудово співав, акомпонуючи собі на гітарі. І коли ми вже роз'їхались, я написав йому листа, і він мені в листах почав малювати гриф гітари, намалював долоню, кожен палець позначив цифрою 1, 2, 3, 4, 5, показав, яку струну яким пальцем притискувати, що це буде за акорд, і в листах почав вчити мене грати на гітарі. Я дуже хотів навчитися грати, от, і тому швидко навчився. Писав пісні, я вже зараз перші пісні не пригадую.
Как ваша фамилия, лейтенант Григорьев? Успехов вам, товарищ старший лейтенант. Минає життя між піснями й сльозами, і серце моє, і душа на розрив. Каюсь я, друзі мої, перед вами, що рідко заходив, не часто дзвонив. І ще не все збулось, а серце болить чогось. Перший осінній дощ мої цілує губи. Якщо ми любим, ми повертаємо.
До сьогоднішнього дня дуже люблю бардівську пісню, працюю в цьому жанрі. Хоча вдалося мені написати і досить багато естрадних пісень, і слава Богу, їх співають. Співає не тільки моя дочка Ірина Шинкарук, вона заслужена артистка України, до речі, теж лауреат премії імені Івана Огієнка. Працює над п'ятим альбомом, назви не знаю, але думаю, що я його в цьому році 100% закінчу. Реанімуємо дуетні пісні із Іриною, ті, які ми співали колись, які з'явилися зовсім недавно. Член спілки письменників з 2006 року. Рекомендував мене в спілку і навіть настояв на тому, щоб я подав заяву.
Євген Концевич. На превеликий жаль, вже рік майже як його немає серед нас, але він як особистість вплинув на мене. Коли починаю говорити про прозу чи про поезію, завжди підсвідомо якимсь чином згадую його. Дякую йому за рекомендацію і за те, що він благословив мене на, по суті справи, професійне заняття літературною творчістю. Про нагороди можу сказати. Жодного разу не одягав нічого із того, чим мене нагороджували на груди, щоб всі це бачили. По-моєму, це несмак. Хоча <laughs> є інші точки зору.
Хотів купатись в твоїх очах, а там мілко. Ціннісна когнітивна складність – це те, що відрізняє його з-поміж інших. Володимир Федорович, він психолог, і психолог такого, знаєте, не низького польоту, високого польоту. Я вже навчився себе розуміти, тепер учусь прощати себе. Ну, хто б так ще міг сказати, як не психолог? Він для себе, мабуть, найкритичніший, найстрогіший критик.
Я, як журналіст, дозволю собі сміливість зробити висновок, що Володимир Шинкарук є найкращим продовжувачем справи епохи Відродження, справи Леонардо, Рафаеля, Мікеланджело. Що я маю на увазі? Він, як і ці великі митці, неймовірно захоплений, закоханий в талант, в людський розум, в тих людей, які вміють щось, вміють запалити, захопити людину. Він, як і представники епохи Відродження, універсальний майстер, універсальний митець. За що б він не брався, чи це режисура, чи це пісня, чи музика, чи викладання, чи проста розмова з друзями, він робить це геніально.
Сам собі заздрю, що я можу обняти цю людину, спитати пораду, почути його пісень, не знаю, це окрема стаття. Його поезія, його пісні, його музика. Ну, це не людина, <laughs> це просто саме мистецтво в будь-якому напрямку, навіть, я ж кажу, до садівництва.
Взагалі мені трошки хотілося б, щоб він більше відпочивав. Він весь час в роботі. Крім того, що він, наприклад, творча людина, він в побуті вміє все. В цьому будинку дуже багато речей, які зробив Володимир Федорович своїми руками. Оця доріжка, яку сюди. Оце він сам її поклав. Він виростив в цьому році, мабуть, більше 50 троянд сам.
Він був лідером, цим лідером залишився і до сьогоднішнього дня. Саме він організовував подальші зустрічі з однокласниками, вже колишніми. Ми всі були в нього закохані. Обдарована, талановита людина, гордість міста, області, гордість всієї країни.
Якщо залучити дві складові до процесу творчості і до процесу життя, то будь-яка справа буде завершена з блискучим успіхом. Ці дві складові можна показати руками, а можна висловити їх словами. Ось вони руками. Бачите? Це розум і серце. Якщо долучити душу і розум до будь-якої справи, тоді все буде гаразд. І що тут поробиш, як так же влаштований світ? Він досі тримається тільки на чесному слові. Ворогам я бажаю прожити тисячу літ. Ну а друзям бажаю не жити ні дня без любові.
Коло його роду життя стояла завжди любов, поезія, пісня, батьківщина. Може, це найвища нагорода. Може, це найвищий поклик людини. Я люблю його посмішку, люблю його жарти, люблю його тут ямочки, в нас дуже схожі. Господи, благослови його на довгі роки життя. Благослови його на це бачення світу посмішці. Дивіться всі на нього, дивіться, він завжди посміхається. Будьте такими, як Володимир. І я дякую Богові за цю зустріч. Много літ і будьте благословені у своєму роді.
І я бажаю, щоб люди, які вас оточують, навчились жити так само яскраво, як ви.
Він просто людина. І оце саме головне, що я побажав би і собі, і всім, бо митців багато, а людей мало. А він виняток.
Він звик до того, що він повинен когось якби розсмішити, подарувати йому свою енергію, да? От, якби запалити інших. Я розумію, що коли він бавиться з внуком, з Єгоркою, то він абсолютно щасливий. І я сама щаслива від цього неймовірно. Тому що тут відбувається щось настільки справжнє, що навіть пояснити словами неможливо.
Ось така вона, музика душі. Змушує серце битися частіше під дією магічного піднесення до чогось величного. Відкриває очі на те, що залишається непоміченим у нашому повсякденному житті. Я намагаюся донести свої теплі почуття цими кадрами, в яких, можливо, чогось і не вистачає, щоб передати усю відвертість та емоції мого світосприйняття. І саме цю музику душі, яка дає змогу, не маючи крила, взлітати та насолоджуватися кожною секундою творчого взлету, залучаючи ті самі дві складові, які створюють образ справжнього мистецтва – душу і розум.